Вітаю, діти! Отже, ми з вами поступово завершимо вивчати елементи з легкої атлетики. На цьому тижні будемо опановувати такий дуже цікавий вид – це метання малого м'яча на влучність. Вид буде відрізнятися від минулих, тому що в легкої атлетиці попередні види, вони у нас на навчання розподілялись по фазам. Тут у нас не буде ні фазів, ні етапів. У нас тут буде, ми будемо вивчати по рахунку, да? На рахунок. Ось, спочатку я вам буду демонструвати, як можна здавати в двох варіантах. В будинку, якщо у вас немає умов, можливо, погодні умови вам будуть перешкоджувати, можливо, хтось там в квартирі живе, немає можливості. Потім другий варіант на подвір'ї. Спочатку нам треба взяти такий м'яч. Це м'яч з великого тенісу, він не дефіцит. Якщо немає можливості, то можна в будинку взяти тільки м'який предмет, м'який. Або це загорнути декілька аркушів папіру, або якусь взяти м'яку іграшку. Отже, як спочатку беремо м'яч? М'яч ми беремо чотирма пальцями, п'ятий мізинчик знизу підтримуємо. Далі, спочатку розберемо роботу рук. У нас буде розподілятися цей вид на 5 рахунків. Руки, потім ноги. Спочатку я не буду демонструвати зеркальний метод, тому що мені невдобно, я правша, ось, і якщо лівою кидати, може техніка буде трішки неправильне виконання. Тому це, я думаю, дуже гарно буде для шульги. Виконуємо ідентично, так як я роблю правши, навпаки виконую. Отже, спочатку беремо м'яч домінуючу нашу руку, піднімаємо догори. Інша рука у нас в бік, в сторону. На рахунок 1 у нас рука з м'ячем йде вперед. На рахунок 2 вниз. На рахунок 3 трішечки позаду, і ми починаємо розвертатися. Ця рука у нас починає згинатися в локтєвому суглобі, і ми трішечки повертаємося в сторону м'яча. Це на рахунок 3. На рахунок 4 у нас іде замах. Замах. Протилежна рука приблизно лікоть на рівні обличчя. У нас ми більше розвертаємося. І замах, у нас рука ззаді, за головою, навіть трішки збоку. Не треба і за потилицю тримати м'яч. І локоть, лікоть у нас також в сторону. Якщо він буде внизу, це неправильний буде кидок, це неправильно. Тому у нас лікоть також йде трішечки вниз, ну і в сторону, не вниз. На рахунок 4. На рахунок 5 ми різко розвертаємось, і починається кидок. Кидаємо вже ми м'яч майже на прямій руці. Треба кидати прямо і вгору. Не треба кидати його вниз, або прямо, або догори, прямо і вгору. Тож нам треба буде влучити. Ну, якщо ви будете на подвір'ї, я там продемонструю, треба буде влучити в ціль. В домашніх умовах просто техніку. І на рахунок 5 кидок. І ще раз демонструю, як це робиться. Приготувались. Ой, вибачте. Поїхали. Раз, два, три, чотири і 5 кидочок. Тепер робота ніг. Потім будемо поєднувати. Так, тут аналогічне мислення, на роботу на півкуль, координація рухів. Нам треба зробити 5 кроків. Звичайно, в домашніх умовах нам мало буде місця вистачати. Покласти лінію. І ось цю лінію заступати не дозволяється. Але щоб також не був великий, якщо ви трішки не доступили, нічого страшного. Якщо там приблизно пів метра, метр, то це теж помилка. Тому два кроки ми зробимо на місці. Два кроки ми зробимо на місці. Зараз ми продемонструємо, щоб ви не плуталися, як це виконувати прямо, продемонструємо, потім збоку. Отже, якщо ми правша, якщо ми правою рукою кидаємо м'яч, якою рукою ми кидаємо, то перший крок робимо тою самою ногою, на місці. Тобто крок правою на місці, крок лівою на місці. Третій схресний крок, права нога заходить за ліву. Четвертий боковий крок. У нас опорна нога, яка позаду, вона більше згинається, а передня нога у нас майже пряма. І на рахунок 5 робимо кидок і крок вперед. Обов'язково. Якщо ви зробите кидок, потім крок вперед, це вже за помилку буде, або раніше. Отже, демонструю роботу ніг. Поїхали. Раз, два, схресний, три, чотири боковий і 5 кидок. А зараз поєднуємо ми роботу рук і роботу ніг. Отже, приготувалися. Повільний темп. Поїхали. Крок правою рука вперед. Раз. Крок лівою рука вниз. Два. Схресний крок, трішечки позаду згинається, рука на піврозваріт. Чотири. О, три, вибачте. Чотири. Боковий крок, замах. 5. Кидочок. Ось. Ще раз наголошую, виконуйте не в швидкому темпі. Це коли ви будете вже в п'ятих і дорослих класах, ви будете кидати, метання м'яча буде на дальність. Там треба робити все швидше, щоб далі у вас був результат, кращий результат. Дома виконуємо або повільний темп, або середній темп, але без пауз. Отже, приготувались, поїхали. Раз, два, три, чотири і кидок. А зараз я хочу сказати, якщо будете в домашніх умовах, вам треба зробити дівчаткам третього класу дві спроби, два рази продемонструвати. Хлопчикам третього класу три рази продемонструвати. Дівчаткам четвертого класу треба продемонструвати три рази, три кидочка. Хлопчикам четвертого класу чотири рази. Зараз ми підемо на подвір'я. Якщо у вас буде умова, це дуже гарно, будемо вже насамперед кидати в ціль. Коли ви будете здавати на подвір'ї, це дуже здорово, свіже повітря. Там треба також зробити лінію і зробити таку мішень. Ну, бачите, от у мене фронтон, я взяв пляшку води і водичкою <laughs> набризгав. Ось, приблизно, щоб у вас була мішень, ну приблизно, це 1,5 метра, півтора на півтора. Ну, якщо воно буде трішки більше, менше, ну це домашня мова, все розуміє, чого страшного немає. Якщо б ми були в школі, то на стіні такі намальована, розфарбована така мішень, коло, ми б туди влучали. Тепер нам треба відійти приблизно на 5 кроків назад. 5 кроків приблизно. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отже готуємо. Демонструю в повільному темпі і в середньому темпі.
Приготувались. Тут ми вже не робимо кроки на місці, у нас вже міста вистачає. Приготувались і поїхали. Повільний темп. Раз, два, три, чотири. Кидок! І крок. Бачите, не доступив, трішки ближче повинно. Ще раз, тільки вже в середньому темпі. Приготувались і поїхали. Раз, два, три, чотири і кидочок. Якщо будете здавати на вулиці, вам треба всім зробити 5 спроб. 5. Із 5 спроб третьому класу дівчаткам треба влучити 2 рази в мішень. Хлопчикам третього класу 3 рази в мішень. Четвертий клас дівчаткам треба влучити 3 рази в мішень, хлопчикам із 5 спроб 4 рази треба влучити в мішень. Все, діти, бажаю вам гарних результатів, щоб у вас все було влучно не тільки на фізкультурі, а по житті, щоб ви були здорові. І бажаю вам всіх благ.